Добрий день вам, люди. Значить, дивіться, ваша любима тема, наскільки я бачу по переглядах. Презенти для людей. Це вже четвертий, четвертий відосик про презенти. Значить, дивіться, умови також залишаються поки що без змін прийняття участі у цьому розіграші. Є десять чи одинадцять лотів, по яких ми зараз пройдемося конкретно. Умови полягають в наступному. Написали коментар, для чого це вам потрібно, зробили фотографію його і на Вайбер. Все ніби просто. Написали, зробили фото, скинули на Вайбер. Номер Вайбера є в описі під відео. Я також, думаю, прикріплю його на самому відео. Значить, давайте проходимось. Лампи. Тут є скільки їх? п'ять чи шість штук. Робочі, не робочі, без поняття, бо тому що я вже і не пам'ятаю, що тут є. Віддаю як не робочі в загальному. Під ремонт. Можливо, попадеться якась робоча. Хто минулого разу їх взяв, отримав, виграв, став переможцем, можете написати, скільки було робочих чи не робочих, чи зробили щось, не зробили з ними. Та й таке. Значить, дивіться далі. Ось цей ящичок. Ящик віддається з тими болтами і гайками. Комусь потрібно, пишіть. Далі цей набірчик буде. Лот номер два, напевно, пронумеруємо його. Лот номер один. Ось так. Бачите, що є. Бачите, супер. Така во штука якась є. Все крутиться. Шестерня. Тут крутиться права, ліва різьба. Віддаю, кому буде потрібно. Ролики натяжні. Все віддаю одним лотом, щоб, щоб менше було в мене навантаження на мене. Далі. Електротема. Електрика. Ну тут все таке, бачите. На любителя. Кому потрібно, хай забирає. Кому не потрібно, не забирає. Тут якась зарядка. Хтось хоче, може собі брати і ремонтувати, займатися чимось. Далі що у нас іде? Тут токарна тема. Тут я прибирав трохи кругляків, повикидав всяких таке мені що не потрібно, щоб не перекидалося у мене. Можливо, якась буде користь більша у вас. Тобто, нагадую, зробили коментарик, написали під відео, зробили фотку коментаря і скинули на номер Вайбера.
Так, скринька така для інструменту. Так, покажу всередині, що є. Пос-, пуста вона, якщо щось, ось така. Мені вже не потрібна вона. Колись в мене тут сверла зберігалися. Такий конус. Який це конус? П'ятий. Віддаю. Брав для одної роботи, так я її не почав робити, та й, та й усе. Значить, воно мені не потрібно, щоб воно не перекидалося, бо це все перекидається, багато чого здалося просто-напросто в метал. А таке плюс-мінус, що ще може комусь пригодиться, віддаю безкоштовно. Болт. Болт без гайки, ну, тут же треба буде постаратися, щоб ту гайку або вам виточив, або купити. Ну, якщо купити, воно трошки буде по грошах потягне. Так. Скринька така, ну, металева, гарна, такий ящичок, органайзер типу. Для чогось та й пригодиться. У мене тут були плашки, ні, метчики були тут, трубні. Вже не потрібно, віддаю. Набір такий під ес о сім бе, хто займається, може, реставрацією, чи, можливо, має, має такий компресор. Це мені також не потрібно. Можливо, знайде нового хазяїна, або, або поїде успішно в металолом. Мені це без різниці, але мені цікавіше все-таки комусь віддати, щоб це знайшло нове життя, можливо, це комусь більше пригодиться. Я зацікавлений, щоб один одному якось допомагали, принаймні кожен на своєму рівні. Хто чим може, хай би, ну, хай би допомагав. Ну, це таке, це мої фантазії. В реальності такого немає. Так, одиниці щось роблять, решта всього паразитують, можна сказати. Так, називаємо речі своїми іменами. Я так, лайтово, лайтово ще говорю. Так що, люди, давайте. Звертайтеся, кому потрібно. Будемо працювати. Далі дивіться. Ще, якщо взяти наступне відео, воно буде трошки швидше. З презентами для людей номер п'ять. Але там буде вже трошки презенти подороже. Зроблю такий для себе експеримент, і відео тільки буде опубліковано для, для тих людей, які підписані на канал, які чимось цікавляться, які час від часу щось купують, які пишуть коментарі, з якими ми йдемо по одному шляху, можна сказати, яким ті залізаки цікаві, тому тільки буде, тільки буде публікація для них. Там будуть всякі... Так, ладно, то, що буде, то буде, то таке, то вже буде для них. Тому що, я думаю, Таких людей потрібно буде винагороджувати, щоб їм також ще була більша мотивація в тих залізяках копатися, щось робити, займатися ремонтами, розвивати свою майстерню і йти до успіху, кожен у своїй сфері діяльності. Тому наступне п'яте, воно буде швидше, але це буде тільки публікація, так би сказати, для тих людей, які в темі. А далі будемо бачити, як далі буде. Вже аж сильно так забігати наперед не буду. Бо тому що такий собі непевний сильно час, знаєте, щоб будувати грандіозні плани. Є те, що є. Добре, на цьому робимо завершення. Беремо, працюємо далі, розвиваємось, тримаємось. Усім щасливо. Так, ще трошки ясності внесу. Дивіться, з ваших всіх коментарів, які будуть приходити на Вайбер, переможців буду вибирати особисто я, на свій власний розсуд. Тому, тому так, так як і в минулому відео буде.